Село Івашків Кодимського району вперше стане центром етно-екофестивалю у народному стилі. Для фестивалю вибрані чудові українські ландшафти та краєвиди. Тут планується створити таке місце, де можна було б відтворити давні українські традиції культури та національної кухні. Організатори наголошують, що такий фестиваль покаже людям, наскільки цікаво можна відпочивати на рідній землі і який у нас для цього потенціал.
Пройти босими ногами по траві, по росі, ви наскільки получите енергії, нашої енергії, прадавньої, да? Від наших пращурів, що все це прийшло. Ви настільки будете заряд енергії, що ніяка Турція, ніякий Єгипет, ніякий Ізраїль, ніякий вам не замінять в житті цього всього.
Дмитро розповідає про те, чому виникла ідея фестивалю.
Будується туризм, який ну так, у нас є напрямок оцінена, може, чи взагалі не оцінена.
Говорить, що наймасштабніша локація буде присвячена українській кухні, яка дуже різноманітна в цьому регіоні.
Тут унікальна земля, унікальна культура. І її треба презентувати. Треба зробити таку е, культурну революцію. Саме потужна, і ми сподіваємося, що у нас буде локація традиційної подільської е, кухні. Е, це взагалі завжди це дуже, ну, цікаво на фестивалі, коли приїжджають спеціально на такі е, їстівні фестивалі. Так? І от ми плануємо, що це у нас ціла, ціла така вулиця буде традиційної подільської їжі, де кожне село буде пропагувати і пропонувати відвідувачам свої унікальні страви, унікальні для свого села, показувати майстер-класи, як їх готувати, пригощати і продавати ці страви.
Етно-екофестиваль українських традицій відбудеться в селі Івашків вісімнадцятого-дев'ятнадцятого червня. Олена Логінова, Роман Прийоміхов. Факти.